Готуємо лимонний пиріг. двісті п'ятдесят грамів вершкового масла або маргарину, чотири стакани борошна. Частину борошна закладаємо у чашу блендера. Подрібнюємо масло. Додаємо його до решти борошна і перемішуємо. два яйця, один стакан цукру, дві ложки сметани, одну чайну ложку гашеної соди. Замішуємо тісто. З тіста формуємо ковбаску. Одну третину тіста кладемо в пакет та забираємо в морозилку. Готуємо форму. Тісто викладаємо у форму і формуємо бортики. Трошки протикаємо виделкою. Для начинки беремо два лимони, протикаємо їх виделкою. Заливаємо окропом, щоб зникла гіркота, та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Ріжемо, видаляємо кісточки. Також я додала половину апельсина. Подрібнюємо. один стакан цукру, дві столові ложки крохмалю. Все перемішуємо. Беремо форму і викладаємо в неї начинку. А зверху натираємо одну третину тіста з морозилки. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин до рум'яності. Ось і все. Наш лимонний пиріг готовий. Треба дочекатися, коли охолоне, і можна різати, тільки дочекатися, не так, як я. Він дуже смачний і ароматний. Коли повністю охолоне, начинка застигає. Смачного!